Друзі, всім привіт! Ось такі сьогодні в Епіцентрі, подивіться по цінам, по акції. Є цикламени, кому цікаво, гарненькі, ще ось будуть цвісти. Є вибір, можете бачити. Давайте ще якусь подивимось. Ось така біленька. Ну, прям прикольні, гарні, дивіться. Повторюсь, це по акції розмір горщика, а це без акції. Можливо, тому що вони більші, да? Подивіться, яка гарна. Ну, дійсно, дуже красиво. Ось так вони виглядають. Кольорові, гарні. Кому цікаво, ось такі ще поруч бегонії. Ось ціна. Ось так ці бегонії виглядають також. Доволі гарненькі. Є отакий колір, бачите? Такий, такий. Ну, також гарненький, дивіться. Можливо, комусь буде цікаво. Цикламен і бегонії.